Це улюбленець багатьох дівчат. Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу розповісти про наш найтоповіший набір для догляду за волоссям. Наш набір "Основне живлення" – це ідеальний вибір для сухого та пошкодженого волосся. Шампунь буде ніжно очищати і, що дуже важливо, не буде пересушувати кінчики. А кондиціонер глибоко зволожувати та розгладжувати волосся. Він зробить волосся шовковим, еластичним та дуже м'яким. Шампунь та кондиціонер представлені у розмірах двісті п'ятдесят мілілітрів. Також ми маємо шампунь у travel розмірі вісімдесят мілілітрів. Це дуже зручно для тих, хто хоче спробувати продукцію вперше або взяти у подорож. У лінійці також представлений протеїновий спрей. Він глибоко зволожує локони, повертає їм м'якість та природний блиск. Волосся стає слухняним, шовковистим і легко розчісується. Спрей ідеальний не лише для щоденного догляду. Його можна застосовувати до фарбування, щоб підготувати волосся, під час процедури, для захисту і після, щоб закріпити результат та зберегти здоров'я локонів. Він створений спеціально для власниць сухого, пошкодженого та ламкого волосся, яке потребує додаткового живлення й турботи. Філер для волосся, який допомагає відновити його по всій довжині, у складі має кераміди та протеїни пшениці, що покращують внутрішню структуру волосся, зміцнюють пасма та зволожують. Також філер захищає і підтримує колір фарбованого волосся та надає доглянутого вигляду. Запобігає появі посічених кінчиків, підходить для всіх типів волосся.